Але є весь час ті, які намагаються нейтралізувати Шевченка. І наведу вам кілька прикладів. Перший приклад – це 2014 рік, коли був 200-й ювілей від дня народження Тараса Григоровича. Це тоді була влада Януковича, комуністи і так далі. І вони не могли не звернути увагу на цю дату. І тоді в країні були виставлені рекламні носії, які впливають на наше суспільство неабияк, і характер рекламних носіїв свідчить про спосіб думання нації. Так от тоді на рекламних носіях вони змушені були зобразити Тараса Шевченка, але вони вигадали дуже цікавий спосіб його нейтралізації. А суспільство, як бачите, не дається, щоб нейтралізувати Шевченка. Тобто вони зобразили просто його профіль і нижче під профілем зазначили 200 і більше жодного слова. Про що це свідчить? Що будь-яка влада, яка завжди слабша за українське суспільство, а ми вже це бачимо, що наше суспільство завжди випереджає нашу владу, і це особливість українців, і це означає, що ми непереможні. Тобто будь-яка влада, і зокрема влада Януковича, панічно боялася будь-якого слова Шевченка. Бо хоч яке гасло Шевченкове не напишеш, воно влучає в саме серце. Хоч яке гасло Шевченкове не напишеш, воно має пророчий сенс. І вони вирішили не писати жодних слів, а просто 200. А Шевченкові основні посили сьогодні в своїй хаті своя правда і сила і воля. А найосновніший Шевченків посил – це заповіт, вражою злою кров'ю волю окропіти. Тому це дуже гарне свідчення, що він очолює цей рейтинг. І ще я згадала слова маловідомого чоловіка для загалу, але дуже глибокого, красивого, мудрого літературознавця 20-х, 30-х років, звісно, що його знищили, репресували, Андрія Ніковського, який казав, хоч які би революції були після 19 століття, то на майдани тих революцій виводила завжди одна людина. І ця людина називається Тарас Григорович Шевченко. Хоч Грушевський і потрапив у список тих, кому надають пальму обраності, так? Але люди зі світоглядом Грушевського не виводять на майдани. Я маю на увазі майдани, де легіонери, а не соціальні протестанти. Це вже від Степана Бандери цікава думка, що ті, які борються за ідеї, то ті є легіонерами, а ті, які борються за матеріальні цінності, то вони просто будують барикади. Так от він виводив людей не на барикади, Тарас Григорович. Він завжди виводив за високі націєцентричні цінності, він виводив за життя нації. І він писав про ту націю тоді, коли не було жодних історичних можливостей розвиватися цій нації. Крім того, він одвічний поет-емігрант. І, можливо, з огляду на те, що він весь час перебував на еміграції, бо в Україну було заборонено йому їхати, він з особливим болем її відчував. Я впевнена, що саме зараз так відчувають з особливим болем Україну ті переселенці, я маю на увазі передусім жінки з дітьми, які змушені були покинути Україну. Це я не ворожу, вони просто постійно перебувають зі мною у листуванні і в коментарях, і саме тепер вони оцінюють оце відчуття батьківщини нема на світі України, немає другого Дніпра, ви претеся на чужину шукати братерства братнього. Тобто це рецепт на будь-що, але це не рецепт для лікування грипи. Розумієте? Це рецепт, як стати нацією суб'єктною. Це, власне, те, що ми зараз робимо. Це рецепт, як стати нацією історичною. Це рецепт, як стати нацією екзистенційною. Тому Тарас Григорович формує дві основні вертикалі життя українця. Історична свідомість і мовна свідомість. Для нас надважливі його історичні поеми, зокрема «Гайдамаки», які тепер вже вилучені із ЗНО, тому що начебто там є жорсткі сцени, там прекрасні сцени. Зрадника треба знищувати і вбивати, навіть якщо цей зрадник твоя дитина. І Тарас Шевченко це розкішно описує. Ну і поеми, і твори, які мають націєцентричне спрямування, і, зокрема, мовне. Я насторожі коло вас, рабів малих, отих німих, поставлю слово. І не треба гніватися, бо він розумів, що раби малі й німі, бо якби не були рабами, то стільки би не зраджували. А хто матір забуває, того Бог карає, того люди цураються, в хату не пускають. Розумієте, хоч яку сферу життя не візьмеш, всюди він побув зі своїм смолоскипом, зі смолоскипом внутрішньої самодостатності. Це дуже гордий, сильний чоловік. Скиньте Шевченка шапку і отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, а ще очайдуха зуха. А ще нагадайте усім, що йому перед смертю було всього лише 47, а то підробили діда і шкутильгаєтесь з дідом, старечу свою недолугість за ним пускаєте слідом. Тобто це дуже молодий чоловік, незалежно від того, скільки він мав років, чи 40, чи 43, чи 47. І ось ці пам'ятники часом дуже засмученого Тараса Григоровича, чи зажуреного Тараса Григоровича, вони відповідають не Тарасові Григоровичу, а станові нації. Але нація наша одужує, нація звільняється, нація бореться. Подивіться на наших воїнів, які вони красиві, від них неможливо очей відірвати. Починаючи з того, які у них шапочки фантастичні, і закінчуючи тим, які у них берці на лапках. Я вже мовчу про те, як вони тримають зброю в руках, вилюблено, як вони танцюють з цією зброєю, намагаючись розважити нас, які ми тут в тилу у набагато більшій безпеці перебуваємо, ніж вони. Все це Шевченкові діти. І про це свідчить здирання оцього московського якогось полотнища у Балаклії, коли воїн, здираючи це, побачив пророчі слова Шевченка про те, що ви лицарі, за вас правда, за вас сила і воля святая. Тому оце гроно, яке ми побачили, воно обнадійливе, воно красиве. І ще ми в тій п'ятірці, побачили Степана Бандеру. Того Степана Бандеру, якого вбили сьогодні. Сьогодні о 13-й годині 05 хвилин йому зрадник Богдан Сташинський з Львівської області потвора вистрілив в лице. Закривавлений Степан Бандера ще жив.
після цього пострілу о 13:15. Я запитую всіх, скажіть, будь ласка, чи це вбивство Степана Бандери стало його смертю? <laughs> Риторичне запитання, правда? Якщо вбивство би стало смертю Степана Бандери, ми би бачили його в тій п'ятірці? Попри те, що у нас є частина суспільства, яка ще не вивчила спадщини Степана Бандери. Я маю на увазі передусім його політологічну спадщину, не його чин, 10 найважливіших дій, які він зробив. Про це можна послухати в моїй лекції, вона в відкритому доступі. Мені йдеться про те, щоб ми заходили у філософію Степана Бандери, у його спадщину. Ви знаєте, нема зла, щоб на добре не вийшло. Якщо б він не опинився на закордонні, то, напевно, він би не мав можливості писати. А він залишив нам збірник праць перспективи української революції, це ідеалістичні праці. А що таке ідеалізм? Ідеалізм – це коли тіло несуть на цвинтар, а людина продовжує після цього жити. Вона продовжує після цього жити силою своїх ідей, силою своїх переконань, силою свого світогляду. Я розумію, що можуть бути тимчасові люди, які є в тому списку, з огляду на те, що сучасники з короткими ногами. Я не боюся цього визначення тих людей, які за героїв мають там, наприклад, Усика. Я не маю його за героя, хоч він, можливо, там професіонал у якійсь царині, але він явно дисонує, скажімо, з такими постатями, як Бандера, Ліна Костенко, Ярослав Мудрий, Володимир Великий. Тому ви правильно перед тим сказали там одіозний. Ну, можливо, одіозний – це надто різкий термін, але, скажімо так, невідповідний. Тобто не кожен сучасник може оцінити роль великої людини. Великих здатні оцінити великі, а малі <laughs> оцінюють малих, тому що кожен судить по собі. Я дуже тішуся, що в цьому переліку, звісно, є генерал Залужний, тому що це надзвичайно важливо, це людина дуже високого професіоналізму, це людина глибочезного служіння і ще, що дуже важливо, це Божа людина. Якщо ви відстежуєте посили, які робить генерал Залужний, то він робить те, що робив Бандера і що робив Шевченко. Шевченко в останній період своєї творчості, він перший, найбільший, як це приємно, він наскрізь біблійний. Чому він такий був умиротворений, спокійний, глибокий, на відміну від Гоголя, навпаки, зашарпаного і нещасного? Тому що саме в цей період він працював із біблійними текстами і писав ось ці подражання. Тому, коли читаєш посили від Залужного сьогодні, тобто він також весь час актуалізує цю книгу книг. І якщо нам не допомагає Бог, то тоді нам не допомагає ніхто. А знову ж таки гасло Степана Бандери – Бог і Україна. А звідки це? Ну, виховання батька Андрія Бандери. На жаль, тут в переліку, скажімо так, цього пантеону немає Андрія Бандери, його батька, хоч батько є у переліку на беатифікацію, але наша греко-католицька церква щось дуже помало рухається з тим, щоб нарешті батька Степана Бандери беатифікували. Але на загал цей перелік, не переляк, цей перелік, він є гарний, він свідчить про те, що ми на правильному шляху.